Це блискавично зрежисований мітинг-спектакль, суть якого а, коригувати ситуацію, яка складалася а, в Сполучених Штатах Америки. Наскільки це вдалося, ми побачимо, але оце звернення до Конгресу і нації, а, воно завжди в Сполучених Штатах Америки режисується, обставляється з запрошенням людей, з спектаклем певним, як представників більшості, так і опозиції. На цей раз це нагадувало шекспірівську помішану драму і комедію, яка насправді, безумовно, на певні місяці затьмарить все те, що досягнуто, я в лапках, в лапках беру слово досягнуто, в реалізації як внутрішньої, так і зовнішньої політики Дональдом Трампом. І, як завжди, без перебільшення, це скоригує а, ситуацію всередині Сполучених Штатів Америки. Назовні це менше вплине, і тому так ретельно йшов добір слів, які особливо стосувалися зовнішньої політики. При необхідності я звернув увагу на деякі моменти. Але е, не потрібно, е, коли аналізуєш подібні звернення, а, скажімо так, занурюватися у їх проблематику, бо це не для нас з вами. Трамп, як і його оточення, блискуче розуміли, що ситуація розвалюється, розвалюється дуже швидко, і потрібна була суспільству інформаційна ін'єкція, і вона зроблена.